І більш детально про ситуацію на найгарячішому Покровському напрямку поговоримо далі з офіцером розвідки п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега» на псевдо Мамай. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився ку ар-код. Це означає, що нашим захисникам із загону спеціального призначення «Омега» дуже потрібна наша з вами допомога. Наші захисники збирають на наземний роботизований комплекс. Будь ласка, розкажіть детальніше про цей комплекс, які задачі він може виконувати на лінії зіткнення, для чого він потрібен і яка сума збору.
В умовах сучасної війни ми розуміємо, що нам потрібно як можна більше зберегти особовий склад, і ми для цього використовуємо всі технології новітні, які нам доступні. Тому наземний роботизований комплекс нам допоможе виконувати великий спектр різних задач, а також евакуацію з поля бою поранених бійців і доставку провізії та Б К на позиції.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму на роботизований комплекс для того, щоб наші захисники були ще більш ефективнішими на полі бою, для того, щоб вони могли рятувати життя своїх побратимів, які поранені, і для того, щоб швидше доставляли на поле, на поле бою і провізію, і Б К. Це дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. п'ять, десять, двадцять гривень, вони обов'язково допоможуть зібрати необхідну суму. Тож доєднайтеся, допоможіть, це дуже важливо. Поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Ворог на даний момент не полишає надії на своє просування вперед, використовує тактику малих піхотних груп, накаплюється на передових своїх позиціях і намагається здійснювати піхотний штурм, а також іноді використовує легкі транспортні засоби, такі як мотоцикли, самокати, велосипеди, щоб переміщуватися якомога швидше і маневреніше, і тим самим робити свої атаки внезапними.
В бригаді спартанців розповіли, що ворог йде у штурми на мототехніці, самокатах, навіть велосипедах. Що ви спостерігаєте на своїй ділянці? На чому пересуваються окупанти?
Так, ворог з деякою періодичністю використовує мотоцикли для стрімких атак, але протидія цьому – це завчасне виявлення цих засобів пересування і підготовка до їх знищення. І іноді ми можемо, навіть скажу, що не іноді, а частіше ми виявляємо їх зарані і не допускаємо їх нього просування навіть до передових наших позицій.
Шановні глядачі, хочу нагадати вам, що зараз на ваших екранах є ку ар-код, за яким ви можете допомогти загону спеціального призначення «Омега» зібрати необхідну суму на роботизований наземний комплекс, який буде допомагати їм ще ефективніше виконувати завдання на полі бою. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Скажіть, будь ласка, а чому ворог все-таки відмовився від використання броньованої техніки?
Ну, з об'єктивних причин, через те, що ця техніка дуже помітна і наші еф пі ві розрахунки – це дуже кваліфіковані люди, вони завчасно виявляють цю техніку, і це така жирна ціль, і її ураж-, уражають навіть на підходах, а також, я думаю, через дефіцит вже цієї техніки у ворога.
Власне, роботизований комплекс, він допомагає так само не виявлятися перед ворогом і швидко доправляти на перший край і провізію, і Б К, я правильно розумію?
Так, він менший за транспортний засіб, не потребує участі водія, тобі ж можна дистанційно ним керувати. За допомогою спостереження з дрона ми можемо вести цей роботизований комплекс прямо до позиції, привести провізію і забрати полоненого.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, доєднайтеся до цього збору, допоможіть загону спеціального призначення «Омега» зібрати необхідну суму на роботизований наземний комплекс. Це дуже важливо. Вони дуже потребують його зараз на фронті, адже він допомагає виконувати дуже багато завдань, які треба робити оперативно і дуже швидко. І, власне, він потрібен вже зараз. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати кошти. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Скажіть, будь ласка, яка зараз тактика ворога? Куди вони намагаються рухатися?
Ну, тактика ворога, я б сказав, не змінилась, вона доволі вже давно е, стала. Це тактика малих піхотних груп. Вони використовують темну пору доби для переміщення і накопичення на передових позиціях. І е, тоді вони, коли накопичуються, здійснюють е, піхотний штурм. А також е, почав використовувати мотоцикли, велосипеди, так як я говорив, е, і самокати, щоб е, іноді е, спробувати стрімкий штурм е, і, так сказати, ввірватися на наші позиції. Але силам оборони України вдається е, завчасно попереджувати ті всі штурми.
От тільки за сьогодні, за зведеннями Генштабу, ворог втратив більше тисячі живої сили. А яких втрат зазнає ворог на вашій ділянці фронту? І чи забирають вони потім своїх вбитих і поранених?
Ну, дивлячись на те, як себе поводить ворог, я вам скажу, що е, дані Генерального штабу повністю відповідають дійсності. А до того, що ворог чи забирає своїх поранених, чи е, забирає своїх полеглих побратимів, е, то я вам скажу так, що поранених вони забирають доволі рідко. А от е, на рахунок полеглих в бою, то це відбувається один раз із десяти тисяч.
Хочу знову нагадати всім нашим глядачам, що загону спеціального призначення «Омега» дуже потрібна наша з вами допомога. Зараз війна технологій. І саме технології дуже потрібні зараз нашим захисникам на фронті. Наші захисники збирають на роботизований наземний комплекс, який буде допомагати їм виконувати дуже багато завдань, а саме доставлення і провізії, і Б К, і транспорт, транспортування поранених бійців. Це дуже важливо, адже це треба робити максимально швидко і непомітно. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму для того, щоб вони придбали необхідне устаткування. Це треба вже зараз. Не вчора, не завтра, а саме зараз. Тому що чим швидше вони придбають цей наземний роботизований комплекс, тим якісніше і ефективніше буде їх робота. Будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу. Доєднайтеся, маленьких донатів не буває. Стосовно дронів, скажіть, будь ласка, які дрони зараз найчастіше використовує ворог і як наші воїни протидіють атакам безпілотників?
Е, Спектр використання різних дронів у ворога доволі великий. Е, Від е, розвідувальних дронів «Мавік» для скидів до е, кри- крилатих дронів е, типу «Молнія» ударних, щоб е, нанести ураження нашим позиціям, а також логістики. Е, Протидія цим дронам е, доволі е, складна, але ми використовуємо для цього як РЕБ різних частот, так і е, мисливські рушниці для їх збивання е, на підльоти.
На жаль, наша розмова закінчується, але не закінчується збір. Ті, хто вже доєднався, я безмежно вдячний. Ті, хто ще хоче доєднатися, ви завжди можете зайти на соціальні сторінки п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега», знайти ку ар-код, задонатити і допомогти нашим захисникам зібрати необхідну суму на наземний роботизований комплекс. Будь ласка, зробіть це, це дуже важливо. Дякую всім, хто доєднався до збору. Дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
І вам дякую. До побачення.
Я нагадаю, це був е, офіцер розвідки п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега» з позивним «Мамай».